Вітаю, друзі, вас в себе на каналі. Звати мене Надія, проживаю я на Житомирщині. Сьогодні хочу я вам показати свої рослинки, які я садила під парканом, як вони пережили спеку. Я ще не показувала. Трошки досить тяжко, але все одно я думаю, що все буде добре. Зараз я вам буду їх показувати. І хочу показати ще одну новиночку, свій садочок. Був привід зробити собі подарунок. І, звичайно, що я <laughs> купила собі рослинку. І вже як мені дуже хочеться, щоб трошки було і взимку гарно. Тому це вічно зелена рослинка. Зараз я вам все покажу. І це прекрасний ялівець, вічно-зелений Blue Chip. Дуже прекрасний. Бачите, він такий голубий, а ось верхівочки трошки-трошки такі, можна сказати, салатові. Ось. Він невисокий буде, максимальна висота, ну, в інтернеті пишуть по-різному. Десь пишуть 20 см, десь до 50 см. Так само і діаметр його пишуть. Десь 1,5 метра, десь 2 метри. Я вже по всім ресурсам подивилась в інтернеті. Але ми знаємо, що ялівець, головне, що він невисокий, а в боки можна буде стригти його. Тому щорічний приріст там 10-15 см, це небагато, це в 10-річному віці він досягає 1,5 метра. Тому це досить маленький ялівець. Дуже було багато різних, було і з такою хвоєю, тут така маленька, а була така велика хвоя, теж голубий ялівець, і був з такими жовтими кінчиками, і ще був такий зелений з голубими кінчиками. І дуже довго я <laughs> думала, який. І вирішила під свої Blue Arrow все ж таки взяти, щоб вони так гармоніювали цей ялівець. Де він в мене буде, зараз я вам покажу. І покажу свої рослинки, як вони пережили посуху. Ось моя квіткова буде грядочка, так скажемо, не квіткова, ну, квітничок, так скажемо. Ось так пережила моя вейгела. Звісно, все підгоріло. Тут до обіда сонце, але ж було до 40 градусів. Тому, бачите, це опіки все. Але кущі швидко нарощують нові пагони. Ось, бачите, ідуть з пазух уже нові пагони. І все. Ці листочки, звісно, я обірву або вони опадуть самі.
Але для такої посухи і жари я рахую, що він непогано пережив. І ось навіть треба розгребти трошечки мою мульчу, тому що ось з пазух пішли нові, нові гілочки навіть. Ось, бачите? Ось, бачите? От. І для, так, щоб було для повної картинки, я поставила ялівці Blue Arrow, як воно буде виглядати. Ось так. От. Потрібно мені буде полоску купити ще укривного цього матеріалу. Бо ви знаєте, я вже практично неділю просто я не вилажу з грядок, висапую це зілля. Я вже настільки втомлена, що я не можу. Я не знаю, як у дівчат ці фазенди, як каже Валентина. Це ну просто надтяжко. Хочу я цей Blue Arrow, бачите, саджати ось тут. Під похіроплідником Лютеус. Він жовтий. Буде дуже гарно, я думаю. І ось так я відступлю. Якраз посередині, якщо я постелю ще такий шмат тканини, то це буде середина якраз. І він отак буде розплітатися. Ось. Ось так. Також він трошки підгорів, хоча він, бачите, жовтий. Ну, так, якби до сонця був би толерантний, здавалось би. Але все одно вони молоденькі. Але дивіться, як швидко наростає нові, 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 нові вже пагінці. Так що нічого. Я поливала, звісно. Ось оці я практично кожен день я поливала. Приходила і поливала. Ось так. Добре, що тканина, вона задержувала вологу. Я думаю, і так було тяжче.
Тому добре була агротканина, яка притримувала вологу, і їм було легше. І, звісно, тут не росло зілля. І вже, бачите, ось нарощуються нові гілочки. Ось так виглядає мій похироплідник Лютеус. Ось тут ще буде в мене ялівець. Ну, я тільки поставила два, я всі 5 не ставила. Я так, щоб так для картинки так загальної, ось так воно буде виглядати. Звісно, поки ще все маленьке, але, ну, таке, дай Бог, побачити його все великим. І ось прекрасна, гарна також дейція. Пускає нові гілочки. От на цьому пагоні. А на цьому поки що немає таких нових пагінців. Я вже думала, може прищепити. Я прищепила там вейгелу і тут прищеплю, щоб йшли нові пагінці, щоб вона, як так скажемо, розпушувалася. Вверх потім вона ще піде, звісно, але мені потрібно, щоб її наростало так навкруги.
Ось, то ось так виглядають мої кущики, які я посадила біля паркану. І ось такий прекрасний новий мій повзучий ялівець Blue Chip. Я, звісно, ще хочу. Я купувала у дуже гарна продавчиня, недорого у неї. Тільки вона і такі, бачите, які горщики гарні, великі. Просила вона, ну, так як і недорого продає, то щоб по змозі горщик, щоб можна було повернути. Я розумію, продаючи так недорого, ще купувати ось такі горщики, то це, ну, це, так скажемо, що ж ти заробиш? Як цей ялівець вона мені продала за 100 гривень. Ось, тому я обов'язково занесу цей горщик, і коли в мене будуть гроші, і куплю, я хочу ще купити два ялівця. Один цей, що я казала, що з жовтими такими кінчиками, і другий зелений з такими, з такого кольору кінчиками. Дуже гарних ще тих два повзучих ялівця. Дуже прекрасні. Якщо б в мене була змога, я б їх купила, тому що ціна дуже гарна. Ось 100 гривень всього лиш. Дуже прекрасний. Ось такий ялівець Blue Chip.
Ну і ось так ще хочу показати свою тую верескову. Вона вже підросла. Ось тут гарно біля очітку варіагатного вона в мене зростає. І біля молочаю. Дуже так гарно виглядає. Єдине, що в мене ще не посаджений, мій кипарисовик Булівард, він до сих пір в мене в відрі. Я не можу придумати, куди його саджати. Ось зараз вам його покажу, як він виглядає.
Ну, ось так виглядає мій кипарисовик Булівард. Звісно, що він наріс, він був в 2 рази менший. Пересадила його в таке величезне вже відро, щоб потім перевалити. Але єдине, мені дуже проблемно придумати, куди його посадити, тому що він зростає повільно. Далі Люня. Але в дорослому віці він сягає 2 метрів. Ось, і в ширину він там чи метр, чи півтора. Ну, в общем, він великий, цей булівард. І от також кажуть, ну, не продумано саджати. Його приходиться саджати під сітку, під якісь великі вже рослини, тому що він буде сам по собі великий, я ж не можу потім його викопувати, ну, лілюсінька, викопувати і пересаджувати. Тому думаю, хочу до зими, звісно, його висадити, тому що потім буде тяжко прикопувати це відро і знову викопувати.
От, тому ну, не можу придумати. Ну, вже голову прям зламала. Можливо, хто бачив мої квітники, <laughs> підскаже, де його можна посадити, бо я просто не знаю. Там на тій грядці, де в мене сама велика ехінацея, там, де в мене барбарис, то там всі великі, там уже під сіткою барбарис, вейгела і гортензія велика. Все, вже там все зайнято, воно розростуться. Цей мій маленький квітничок під вишенькою, там де його саджати, там просто ніде. І цей, де мої гортензії, фантоми, кюшу, також нема де. Я вже, ну, в общем, я зламала голову, де його посадити, чесно скажу вам. От, тому ось цей кипарисовик трохи я вже, ж кажу, не знаю. Можливо, коли я вже засаджу ті ялівці, щось я так подивлюся, придивлюся, і може мені щось так прийде на думку, куди його посадити. От, цей булівард прекрасний. От, не перевершені мої гортензії, постійно їми милуюся кожен день. Ось, і вже Оленка Волохата. А ні, це не Оленка Волохата, це цей потім жук, що, да, він їсть, але він потім перетворюється на, забула, як він називається, і вони переробляють нам компост, личинки його. Тому я його не вбиваю. Ну, якщо він вже з'їсть пару квіточок, нічого, зато він переробляє компост. У мене два компостника, один з яких дуже-дуже-дуже великий. Дивіться, вона ще більший колір набрала з того разу, як я вже вам знімала. Дивіться, яка прекрасна. Просто прекрасна. Чекаю ще на якісь кольори, але поки що більше, ну, кіушу біла точно я знаю. Треба в інтернеті подивитися, <laughs> щось я не додумала, що це ж можна подивитися, які вони повинні бути. Ось. Ну, таке ось коротеньке відео, моя новиночка. Я радію, що я купила цей ялівець Blue Chip і знайшла гарну продавчиню, де можна купити такі горизонтальні ялівці, дуже гарні і не дуже дорого, що мені наразі. Я розумію, це велика праця, ну, це вона встановлює ціну. Можливо, в неї виходить гарне черенкування, можливо, вона, ну, може так розмножити їх швидко і, ну, поставити таку ціну. Але ось такі прекрасні, я кажу, в неї там ялівці. Ну, не тільки ялівці, там різні квіти. Все, дякую вам всім за увагу, всім здоров'ячка, як завжди я кажу, наснаги і мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео.